Найщиріші вітання, найкращі побажання. Вас вітає товариство Технодвір. Вашій увазі представляю трактор, який заміняє МТЗ 1025 на раз-два. Це у нас Renault CERES 340X 2001 року випуску. Стан цукерок. Стан просто цукерок. Оригінал, нічого не фарбовано. Фарбувати тут і не треба, ніякі косметики наводити не треба. Це реально гарний, класний і надійний трактор. Двигун тут іде 4,5 літра. Марки John Deere, тобто джондіровський двигун на 105 кінських сил. Коробка передач звичайна механіка. Я вам все покажу чуть пізніше, як зайду в салон. Міст простий, все по-простому. Болотників тут і не було, стоять заглушки. Можливо, через те, що стоїть рама, установка під фронтальний погрузчик. На жаль, француз нам не віддав фронтального погрузчика самого, але віддав, залишив саму конструкцію і управління з джойстиком. Тобто тут, кому принципово потрібно фронтальний, ми можемо це зробити, він бистросйомний, от колодка, раз і поміняли. Подивіться на його стан. Супер, просто все ідеально. Двигун, як я вже сказав, стоїть John Deere. Зараз попробую зняти це все. Звичайна паливна апаратура роторна. Все по-звичайному. Показую табличку, ось, де вказано, що це джондіровський двигун. Далі, давайте це приймемо. Передня резина у нас клібер і задня клібер. Не знайшов я року випуску резини. Ні, 13 рік. І там, скоріше, 13 рік. Передня відсотків 40 залишку, задня відсотків 80 залишку. Резина ще в хорошому стані, вона не потріскана, не подерта, нічого ще. Тим паче фірма Клібер буде працювати. Мощна навісочка стоїть на два циліндри, дві пари гідровиходів. В принципі, все, що потрібно. Ось такий є нюанс, чуть-чуть крило обломане. І отут витерто від ліктя, коли заходиш. Но цього ніхто не захотів фарбувати, якби хочемо надати йому реальний такий вигляд заводський. Що в нас по салоні? По салоні в нас Ось такий салон. Трактор щойно приїхав, практично ще його ніхто не чистив. Трошки видно, що отут сінце лежить, сіно, ну нічого страшного. Це все поприб'ємо. Далі. У нас 7410 мотогодин. Що у нас тут є? Реверс обов'язково. В МТЗ немає реверса. Далі. Коробка передач іде на 5 діапазонів. Механічна, все механічно. На кожну передачу ще є по одній передачі, ще дві передачі. Повишена і понижена. І плюс до того ще є половинки дві. Зайчик і черепаха. Получається 5 діапазонів. На кожен діапазон повишена, понижена. І ще на все разом йде половинка. Управління гідравлікою, включення ВОМа, оберти ВОМа. Ну, все що завгодно. Давайте заведемо його так. Реверс. Так. Так. З передачі зняти. Робота просто шепче. Трактор реально шепче. Не, ну, ви що тут не говоріть? Краще, не краще, але він напхає. Просто напхає, МТЗ-ковий напхає. Люк. Постійний кондиціонер. Давайте вийдемо на вулицю, побачимо. Давайте, чи не димить случайно. Робота часик. Просто часик. Дивіться. Стає в рядочки. Ну, все, що треба. Ну, тут багато можна що розказувати, тут не перелічиш. Реально, не потрібно там боятися запчасті, не запчасті. Які тут запчасті? Джондіровський двигун і звичайна коробка. Масла, фільтра, всі розходники є в нас на складі. Якщо домовимося, то в майбутньому за запчастини можете не хвилюватися. Але що, для чого зразу думати за запчасті, ще трактор не поламався, а ми вже думаємо, де запчасті брати. Та хай їздить собі і заробляє, відробляє. Так що так, друзі, ціна наша буде в телеграм-каналі. В телеграм-каналі в шапці профілю, в описі. Будь ласка, заходьте, раді будемо бачити.